Мої вітаннячка, шановні мої друзі. Сьогодні вербна неділя, і перше, про що я подумала зранку, так попросила вербу вибити всю русню, всіх окупантів з нашої країни. Як тільки згинуть вони, так і запанує в країні мир, спокій і краса орхідей. Отакий красунчик, сюрприз. Бачите, як розквітнув. Особисто мене чарує, чарує світ лабутів, світ черевичок, венериних черевичок, орхідея пафіопеділум. Отакий красун. Ну як можна, як можна не милуватися такою красою? Ви тільки подивіться, подивіться йому на носика. І так завжди хочеться запхнути пальчика усюди і спробувати отой нектар. Але я знаю, цього робити не можна. Як тільки палець торкнеться цього нектару, то завтра квіточка почне жухнути, жухнути і відцвітати. А так цей пафіопеділум буде квітнути іще місяць отакою красою. Подивіться, які розтяжечки в нього на петаліях, а парус як, парус як загнутий. Ну, носик, носик найкрасивіший. Отакий красун, отакий пафіопеділум, який я придбала у двадцятому році як сюрприз. І ось він розквітнув. Він розквітнув іще минулого року, у березні місяці, але то був початок воєнних дій, подій, війни в Україні. І я знаходилась в такому розпачі, що в березні я зрізала всі квітконоси на всіх своїх орхідеях, ну і на пафіопеділумах у тому числі. Мені допомогли ідентифікувати цей пафіопеділум. Він має назву ось таку Lynleigh Koopowitz. Це крос двох видових пафіопеділумів, пафіопеділум маліпоенсе на деленатії. Він має дуже гарні красиві листя, такі, як і у батьків.
І деленаті, і маліпоенсе мають отакі гарні, красиві і з тієї сторони, і з цієї, але дуже красиві листячка. Бачите, такі акуратні, дуже акуратні розетки. Це не велетень, це пафіопеділум середніх розмірів. Ось бачите, його попередня розеточка, у якої я відрізала минулого року квітконос. І ще попередня розеточка, яка так і не проквітла з двадцятого року, але видала дитятко отаке, яке квітло. І зараз нарешті він розквітнув у всій своїй красі, і ніхто йому не збирається забирати квітконоса. Єдиний мінус в цих пафіопеділумах, що мені не подобається, ну, дуже, дуже длинна вудочка, дуже длинний квітконос. Але квіточка не мілка. Як ви можете бачити, квіточка десь десять-дванадцять сантиметрів. Квітне він одиноко, одною квіточкою, але вона чарівна, дуже чарівна, красива. Ще що подобається мені у цих пафіопеділумів, що саме цей і ще один сюрприз, але трохи інший, вони зростають на північній половині підвіконня, на лоджії, там, де ніколи не буває сонця. До речі, і ламп штучного освітлення там також немає. Тобто він не отримує додаткового освітлення у зимовий час. У зимовий час він відпочиває. Ранньою весною він видав чохла і почав зростати. Квітконос зростає дуже-дуже довго. Десь так, знаєте, три, більше трьох місяців. Дуже повільно ріс цей квітконос. Але, але ось вам результат, ось вам красень. Дуже гарний і красивий. В тіні, зростають в тіні. І як бачите, їм це подобається. Вони мають а, прохолодну зимовку, поливаються влітку часто, по тому як просихає ґрунт. Ну, а взимку, взимку я їх підсушую, бо прохолодно. Взимку на лоджії у мене, я вам вже казала, температура навіть вдень не підіймається вище вісімнадцяти градусів. А якщо за бортом мінус, то температура на моїй лоджії, яка не має опалення, опускається іще нижче. Тому свої орхідеї у зимовий час я поливаю дуже-дуже скудно. І пафіопеділуми у тому числі. До речі, получив ідентифікацію і оцей мій красень пафіопеділум, який я показувала вам нещодавно і просила вашої допомоги підсказати мені, яку він має назву, бо це також сюрприз. Отакий красунчик, такий інтелігент, як на мій погляд. У порівнянні з тим вушастиком, то це інтелігенція. Бачите, який він гарненький. І виявляється він також первинним гібридом у цих двох пафіопеділумів. На відміну, в них різне листя. Як бачите, цей камуфляж, а цей звичайне зелене листячко. Але, знаєте, от я як дивлюсь на свою поличку з пафіопеділумами і впевнююсь кожного разу, що світ пафіопеділумів, він чарівний, дуже чарівний, вишукані, красиві такі квіти, знаєте, які мають вигляд зовсім не квітки, а чогось такого космічного, от як на мій погляд, щось таке космічне. Вони дуже красиві, дуже. І на додаток пафіопеділуми зовсім невибагливі рослини. Вони полюбляють тишу, спокій, поменше метушні коло них, а побільше любові. Тому, поки русня обстрілює наші домівки, вночі був завданий ракетний удар по місту Запоріжжя, по цивільним людям, по домівкам вбиті люди, загиблі. Я сподіваюся, що Бог є, і кожна потвора буде відповідати за ці воєнні злочини. А вам бажаю, друзі мої, миру, добра, здоров'я, злагоди, терпіння і волі, волі до боротьби. Ми переможемо, обов'язково переможемо і виженемо оцю мерзоту, оцих окупантів із наших домівок. Запанує мир, спокій і краса. А поки вирощуємо орхідею як підтвердження того, що ми впевнені у своїй перемозі. Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть нашим клятим ворогам!